Окрема робота, яку вела велика кількість людей, це ветеранська політика. Сьогодні в Запорізькій області 60 тисяч людей мобілізовані і захищають нашу державу, ризикуючи найголовнішим – своїм життям. З чим ми зіштовхнулися? Зіштовхнулися з тим, що рік тому скоріш не було місця навіть в Запоріжжі, коли родини загиблих, матері, доньки не могли прийти та пригадати своїх родичів та близьких. Влада не знала, куди йти покладати квіти. Саме тому меморіалізація, вона є вкрай важливою. І нам вдалося розпочати проект меморіального комплексу «Дерево пам'яті», перший етап якого ми відкрили минулого року. І знаєте, часто меморіали залишаються меморіалами неживими. Не люди до них не звикають. А дерево пам'яті насправді став живим для мешканців міста Запоріжжя. Сьогодні кожного дня, їдучи з роботи додому, я бачу, як сім'ї з дітьми прогулюються на цьому сквері і точно дізнаються все більше і більше про тих героїв, які сьогодні захищають нашу державу. Також один із методів героїзації – ми зробили спеціалізовану церемонію прощання з загиблими саме в нашому центрі духовної сили, саме на острові Хортиця. Реабілітація і соціальна підтримка для ветеранів – це також наш пріоритет. Сьогодні в кожній лікарні міста Запоріжжя є відділення реабілітації. Більш ніж 7 тисяч, 11 тисяч ветеранів змогли скористатися послугою реабілітації. Але наша задача – посилювати співпрацю. Ми розуміємо, що держава багато в чому трохи запізнюється в частині допомоги ветеранів. Саме тому і при місті, і при області були зроблені дорадчі органи, Координаційна рада сімей загиблих, Координаційна рада комунікації з ветеранськими організаціями, де ми в ручному режимі намагаємося вирішити питання наших ветеранів для того, щоб вони дійсно почували себе героями. І наступний проєкт надважливий, але точно стане прикладом для всієї держави. Це ветеранський простір «Ветеран Про», який сьогодні спроєктований за найкращими стандартами героїзації ветеранів в світі. Ми хочемо, щоб наші ветерани відчували себе героями, повернувшись з лінії фронту. Це центр в центрі міста, вибачте за тавтологію, де вони зможуть отримати максимально всі послуги і можуть дійсно отримати соціалізацію і відчути себе героями. Це наша мета – зробити це вже в цьому році.